Христос Воскрес!
Христос Воскрес!
Христос Воскрес!
Ми дуже раді вітати вас сьогодні на християнському фестивалі «До небесних брам».
Хочу представити чудову ведучого наш, ведучу нашого вечора Галину.
А я хочу привітати ведучого цього дійства Василя. Ми віримо, що цей фестиваль – натхнення Святого Духа, бо ідея організувати такий християнський фестиваль виникла спонтанно. І назва «До небесних брам» – це теж натхнення Святого Духа, як прагнення спільно прославляти Господа, радіти в цей час Воскресіння і ділитися цією радістю з іншими, з вами, щоб ця радість наповнила кожен день нашого життя і всій мандрівці нашого життя до небесних брам.
Ініціатором цього фестивалю виступає Школа християнського життя і євангелізації, котра спільно з духовно-пасторальним відділом Українського католицького університету та за підтримки Львівської міської ради організували цей фестиваль. Ваші оплески! У Львові школа Марії бере свої початки з дві тисячі восьмого року, а з благословення архієпископа Ігора Возняка школа відбувається у приміщенні Католицького університету.
Хочемо зараз запросити до привітального слова заступника керівника духовно-пасторального відділу Українського католицького університету, духівника католицького університету отця Ігора Пецюха, щоб з молитвою розпочати сьогоднішній вечір.
Ваші там.
Христос Воскрес! Я сподіваюся, що мене чути далеко, і сьогодні за... завдяки тим технічним засобам мене можуть почути ті, котрі, в принципі, сьогодні просто гуляють з дітьми ніби випадково в цьому парку. Не лише та горстка тут, котра стоїть перед сценою. Я вірю, що через годину, чи, може через півгодини ця сцена напов... ця площа наповниться. Але, властиво, навіть якщо хтось в цьому парку сьогодні перебуває випадково і почує це слово, спробуємо поставити собі запитання, Про власну спрагу. Ця думка мені народилася тоді, коли я дивився, що ми перебуваємо в тому часі, сьогодні, властиво, середа, сьогодні е, у візантійській традиції є так зване свято переполовинення, чи, тобто це половина днів між Воскресінням і П'ятидесятницею.
Та можеш говорити, я хочу на зум напряму. Е, машина зліва, і там є в багажнику все.
Це половина свята.
І що знімати? Е, Ти працюєш, напевно, на сцені.
І сьогодні, як каже євангелист Йоанн, Ісус Христос на саму половину свята стояв і кликав, говорячи: коли хто прагне, хто з вас, нехай прийде до мене і п'є.
Ну, якби, під сценою, на сцені. Будемо знімати по одній пісні. Я знімаю те, що зараз він говорить, можеш публіку засняти мені. Ну, якусь таку крупні плани, багато людей. Та, та, white balance.
Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живи, води живої потечуть з утроби його.
А?
Карточку тобі дати якусь?
Візьми батарею, бо в мене вже дві сіло майже.
І за кілька днів в неділю ми будемо думати, роздумувати над Євангелієм про самарянку, котра також прийшла до води, щоб черпати.
Візьми з собою батарею, а карточку мені достатньо.
Прийшла, щоб втамувати свою спрагу, спрагу фізичну. Ісус їй буде говорити про духовні речі, вона не зовсім буде розуміти. Але в кінцевому результаті ми бачимо, чим це все закінчилося. Вона повірила, що це є Месія. Все почалося з простого. Вона хотіла пити. Все завжди починається з простого. Ми маємо якісь потреби. Ми, може, прийшли для того, щоб сьогодні, дев'ятого травня, в день закінчення Другої світової війни, просто віддихнути на, на природі, потішитися, що ще немає дощу, що не так сильно парить. Ми сіли на лавочці. І тут якийсь там християнський фестиваль. Я прагну чогось іншого. Можливо, я прагну спокою, тиші, щоб почути пташок, а почую музику. Чим буде ця музика? Сподобаються мені ці ритми чи ні? Властиво, те, що буде відбуватися тут за годину, це буде мистецьке дійство. Воно, з одної сторони, якимось чином впровадить нас в цю сферу переживання естетичних емоцій. Але спробуємо подивитися далі. Спробуємо глянути глибше. Ісус помаленьку самарянку веде до тої найфундаментальнішої спраги, котру вона відчувала. Спраги любові, спраги бути любленою і невідкиненою. Хто би нас цього не хотів? І ця музика може повести нас далі. Може повести нас глибше, ніж лише ритми і слова. Ми можемо залишити сьогодні, залишити цю площу, закінчити цей концерт лише з естетичними враженнями. А можемо вийти насичені.
Кожен з нас має спрагу, має голод, навіть тоді, коли йому здається, що він ситий. Навіть тоді, коли йому здається, що він все в своєму житті розуміє. І хай це слово, котре ми сьогодні почуємо в пісні, в свідченні, в діленні, в проповіді, хай воно немов би трохи збурить нашу воду спокою, нашу впевненість в тому, що ми знаємо, що ми контролюємо, що ми, властиво, пануємо над власним життям. Якщо ми вийдемо звідси з таким внутрішнім неспокоєм, то це є шанс, що можемо отримати насичення і успокоєння власної спраги. І хай цей фестиваль, і хай ця музика, і ті слова, котрі будемо чути, дійсно допоможуть кожному з нас. А я в особливий спосіб хочу, щоб вони допомогли, можливо, одному, можливо, десятьом з тих людей, котрі прийшли не на фестиваль християнської музики, не на фестиваль «До небесних брам», а прийшли випадково. Щоб вони зрозуміли, що нічого випадкового немає. Що те, що вони сьогодні тут, це також провід Святого Духа. І хай цей Господь, котрий здолав смерть, своєю смертю смерть подолав, і нам, котрі перебували в гробах власного страху, власних комплексів, власної ненависті, відкрив дорогу спасіння. Хай цей Господь, побідитель смерті, скріплює кожного з нас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!